Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. В ніч на двадцять п'яте грудня сили протиповітряної оборони збили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять на Запорізькому напрямку. Загалом минулої доби окупанти здійснили шість обстрілів з ер ес зе ве Гуляйполя та Роботиного, а також запустили двадцять вісім дронів по Залізничному, Новоандріївці, Малинівці, Роботиному, Чарівному, Малій Токмачці та Кам'янському.
вісімнадцять населених пунктів під ворожим вогнем. Військові ер еф завдали сто сімдесят шість ударів по Запорізькій області. сто сорок два артудари прийшлися по території Оріхова, Левадного, Білогір'я, Новоданилівки, Лугівського, Преображенки, Гуляйполя, П'ятихаток, Кам'янського та інших прифронтових міст і сіл. Надійшло три повідомлення про руйнування приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Окупанти продовжують підсилювати своє угрупування на Запоріжжі. Так, у тимчасово окупованому Маріуполі помічено рух вантажівок в напрямку Бердянська.
Вихідними фіксували переміщення танків, щонайменше п'ять штук, сучасних модифікацій через місто на Бердянський напрямок. Також окремо зафіксовано перевезення шести танків на лафетах в бік Бердянська через село Урзуф Маріупольського району, без попередньої фіксації руху через Маріуполь.
За інформацією Генштабу, нашим військовим вдалося відбити три атаки південніше Гуляйполя та поблизу Роботиного. Силам оборони вдалося знищити ворожий бронетранспортер, ліквідували ворожу техніку завдяки дронам «Камікадзе». В районі Вербового також було знищено бойову десантну машину окупантів.